Види програм ЕКЗ. Існує два найпоширеніші види програм екстракорпорального запліднення. Програма в природньому циклі без медикаментів або з мінімальним використанням медикаментів у вигляді таблеток та повноцінна стимуляція яєчників з використанням ін'єкційних препаратів, уколів. Кожна з цих методик має свої переваги та недоліки. Розглянемо детальніше кожну з них. Програма в природньому циклі має такі плюси: це нижча вартість програми. Програма максимально наближена до природнього зачаття. Перенос ембріону відбувається через 5 днів після забору яйцеклітини. Мінімальне гормональне навантаження на організм жінки препаратами, мінімізація ризиків та неприємних відчуттів для жінки. Також має свої мінуси: це можлива передчасна овуляція, повтор програми в наступному циклі, якщо ми не отримали ембріону або вагітність не настала. Неможливо зробити генетичне тестування ембріону в цій програмі. Нижча ефективність таких програм у жінок старшого віку, старше 35 років. Щодо програми зі стимуляцією, плюси. Отримуємо більше ембріонів, які можна використати для наступної вагітності, або якщо вагітність не настане після першого переносу ембріона. Можливе генетичне тестування ембріонів, також вища результативність цієї програми. Мінуси. Дорожча вартість програми за рахунок медикаментів. Прийом препаратів уколів протягом всієї повноцінної стимуляції – це приблизно 11-14 днів. Більше гормональне навантаження на організм жінки. Можливе ускладнення під час пункції забору ооцитів. Неможливо зробити свіжий перенос ембріона через 5 днів після того, як ми отримали ембріон.